Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Зараз може виробитись телефон, бо електричества на ньому мало, але прекрасна погода, щоб показати вам, як сохне гарбузове насіння на тій моїй сушечці. Тому що все затягнуло і тому подібне, дощ вале. Зараз ми туди вернемося, все розкажу, все покажу. Наш город шандарахнули повністю, п'ятачок шандарахнули. На тому городі, он, бачите, видно, збили валок. Сьогодні після обіду маємо його молотити. Там десь до дванадцяти дивимося, завершується цей самий дощ. І останеться у нас ще один цей наш городик. Красивий, дивіться, який файний. Будемо тарабанити то насіння. Наші топляники плюс пливуни доходять до своєї кондиції. Візьмемо взагалі їх керхером, влупимо. Вчора у нас така геніальна ідея. Воно все підгниє лучше. Ми влупимо по ньому з керхера. Ще й, мабуть, не будемо ніякий комбайн кидати. Воно вже трошки собі підгнило, просіло і все. Так що тупо, безотходне производство. Ну а зараз йдемо до сушок і буду вам показувати, як воно сохне. Дивіться, що в нас по сушках. А по сушках у нас слідуща ситуація. Опа, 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 зараз вам це скрутю. Це насіння з п'ятачка в чотири з половиною сотки. Ми знали, що буде дощ, так як тут, бачите, криша отак, воно вже сухе повністю. То ми його взяли, згорнули зліва справа, щоб воно не задувало. І тут у нас тюль ще по-старому, там у нас агроволокно. Накрили його, накривайте по-любому на ніч, щоб не було осадку роси, бо воно дуже сире і відходить. Ну і плюс зараз бачите, яка погода, то воно собі накрите, щоб лишню влагу не брало. Оп, знизу воно провітрюється і то, що треба йому. Що ми маємо тут?
От така ото картина. Бачите? Два ряда в нас забито. Зараз вам покажу. Давайте так вам покажу. Це тюлька іде, щоб типу, якщо звідси буде сильно лупити дощ, щоб туди не забивало. Но коли нема доща, на день вона підвертається, туди ховається, щоб був ще кращий сквозняк. З двох торцов. А так воно ось до все скапує собі і все отлично. Туди не попадає, не залітає. Це доски сухі, це просто в маслі може видавати, що на цього. Бачите, вообще. Он насіння. Давайте зайдемо з іншої сторони. Хоба. О. Як би тут не навернутися. Бачите? Все гудить, капотить, все отлично. Це ось агроволокно. Брали три двадцять воно йде шириною. шістнадцять гривень метр. Саме дешеве. Ножницями розмірили собі метр п'ять, щоб перекривало саму сушку. В кінці воно желательно не поскупитися і зразу його іменно купити цельно, щоб воно було одним куском, не так як там ми ліпимо з двадцяти кусків. Дивіться, йдемо в кінець. В кінці дев'яносто вісім сантиметровий патичок, або все, що у вас є, кусок труби, на нього намотується і просто розмотується і змотується. Патаки ставимо для того, щоб типа вітер, щоб воно його, якщо що, не унесло. От і все. А так, отакий воно має все вигляд. Так, зараз це останнє, то, що ми домолочували. Зараз вам покажу, яке воно по состоянню сухості. О! Бачите? До рук ще, отако, бачите, одне щось липне. Але по факту, сьогодні до вечора перестає дощ з обіду, там виходить по прогнозу сонце. Можна буде вже от з тої сушки в кінці перекидати на це. По наших планах, той город, який зараз в кінці поперек збитий валок, який ми будемо сьогодні тарабанити, ми викидаємо ось сюди, на цей нижній ряд.
Великий той город, ще один, який збоку, ми почнемо запихати в цю нашу сушку, на ці три яруси. Верхній ярус вже буде свободний, він перебіжить в цю велику. І там по мірі його запихання буде видно. Якщо що, то з одного з ярусів, це, мабуть, буде нижній, заберемо то, що висохне, перекинемо наверх. І все. І остальне доб'ємо. Остається у нас отстойник. Через те, що ми цього року зробили цю сушку здоровлячу, отстойник у нас трошки віддихає. Як віддихає? Бачите, він накритий. Там ото все, що папа ходив по городі і понаходив весь оцей гнилий гарбуз, взяв його, вибрав, перемив під напором, і оце буде в мішки збиратися і віддаватися людям, які їздять, собирають гарбузове насіння. Або завеземо в Вінницю, перекупом віддамо. По дев'яносто п'ять дев'яносто вісім гривень, я десь думаю, так, віддавати будемо десь перед Новим роком. Після того, як змолотим нормальний гарбуз, всі зелені тупо молотяться, кидаються в балію, перемиваються, беруться зверху, вже не вибираються, так як ці вибираються вручну, а просто зразу черпаком все, що є зі жмихом зверху, ти забираєш в відро, викидаєш сюди. От і все. Викидаємо цей весь мотлох в отстойник зелений. Він стоїть тут. Тут якраз сонце буде хорошо. Простоє два-три дня, шелушення всохнеться, провіється на місці, в мішок і теж перекупом. Отак воно сохне. Тут тільки був один хороший день погоди. І бачите, як воно підсохло собі хорошо. Но ми його вже е, раз, два, три рази перемішували. Тому що воно зсихалося. Е, важливо не пропустити момент, коли воно взялося корочкою зверху, корочкою знизу, його треба перемішати, щоб дати доступ воздуху. Бо воно так вийде, що зверху, знизу загерметизується, а всередині почне пріти. Цього не треба робити. Перемішали, щоб йому був доступ кисню і то, що треба. Завтра буде офігенне сонце, офігенний вітер, там штормове попередження по вітру. Це все забирається, скручується, продувається, мішається і то, що треба. І воно до вихідних вже буде всеньке сухе. Сухе в якому смислі? Що ти його можеш скинути на один ярус, і воно не буде між собою злипатися і пріти. Но всередині воно, да, буде мокре, воно ще буде гнутися і тому подібне.
Постоїть на вулиці ще після цього ще тиждень, коли буде нормальна погода. Потім ми його відвіваємо і туди на горище. І ждемо ще цілий місяць, щоб воно на горище сохло. Так що так, то такі вони легенькі заробітки. Ще буде пізніше у нас відео по чому? По податках. Як працювати, як заробити. Бо всі хочуть, е, вже розумні знайшлися люди, кажуть, я через нову почту працюю по предоплаті. Тобто, я не знаю, як тобі предоплату скидають, але, мабуть, тобі предоплату скидають на карточку. А ти ж відправляєш новою поштою, то для вашого розуміння. Ти відправиш три рази посилку в місяць раз, ти відправиш три рази посилку в місяць два. Ну ви кажете, в мене є бабушка, дідушка, тому подібне. Я акцентую, що ти три рази в місяць раз відправиш, три рази в місяць два відправиш. Алгоритм тебе вже впіймав. Далі, в тебе є жінка, діти. Ви ж всі однофамільці, алгоритм вас вже ловить. Нова пошта подає звітність на цю податкову. Там не сидить тьотя дядя, яка вас висікає, дивиться, кліпає. Там все комп'ютерна програма, яка дуже бігом це все січе за долі секунди. І вона видає, що Іванов Іван Іванович три місяці підряд щось бляха-муха активно шле. Притом, що саме головне, шле по всій Україні, шле разним людям і шле в різному, в різній кількості або в однаковій кількості. Розумієте? Воно це все висікає. Далі вопрос. Ти просто так розсилаєш кому, чого і на що. Податкова що робить? Правильно. Тобі гроші не поверталися? Запрос в банк. У вас є Іван, Іван Іванович? Да, є. А йому гроші надходили? Да. Скільки, від кого і як? Від сімнадцяти тисяч штраф. Ну це з вами будемо говорити в окремому відео. До чого це кажу? А до того, що на наступний рік останеться цих продавців, таких як я, фіг да ніфіга, і ціна, повірте мені, буде вже набагато більше. Так що до наступного відео. Все. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.